Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 6 січня 2025 року. І ось таку класну зелену пшеничку я виростила для своїх курочок. А як це було, зараз розповім.
30 грудня замочила на ніч насіння пшениці, промила їх добре сьогодні зранку і накриваю вологою тканиною для того, щоб воно проростало. Так воно буде проростати десь добу-дві.
І через 2 дні маємо такі результати. Корінчики наросли. Тепер я буду це все викладати на спеціальні лоточки для пророщування далі. Викладаю не товстим шаром зерно на піддони. Це звичайні піддони для вирощування мікрозелені, вони ще мають пластикові такі сіточки. Я вирішила, що хочу без сіточок вирощувати, тому ось такий результат. Залишок насіння я віддаю просто курочкам для того, щоб в них були поживні речовини і їм це подобається. Лоточки з насінням пшениці виставляю під фітолампи і зволожую їх за допомогою оприскувача. Поки що я нічого не поливаю, нічого не роблю і так залишаю їх на ніч. На наступний день вже видно, як пшеничка починає проростати. З'являються нові зелені пагони. І в цей момент я починаю їх вже поливати з лієчки, наливаю водичку у лоточок, чекаю 2-3 хвилини, щоб все смокталося, а зайве потім обережно виливаю. Виливаю так, щоб разом з водичкою насіннячко теж не поплило. Для себе я вирішила, що це мені саме зручне. Ось так от їх поливати 2 рази на день, зранку і ввечері, і тоді пшеничка не гниє, корінчики не псуються і гарно наростають. Раніше ми вирощували пшеничку на вітграс, а зараз я таке не роблю, тому що взимку я вирощую багато мікрозелені, домашньої зеленини, і в них багато вітамінів. Подивіться, як через 4 дні пшеничка наростила зелений килимочок, і сьогодні вже можна годувати своїх курочок. Основне харчування наших курочок – це подрібнене насіння, суміш насіння. Але в нас багато ще гарбузів, яблук, буряків, які нам привозять батьки. Вони самі це все вирощують, тому у курочок цілий рік є свіжі овочі та фрукти і багато вітамінів. Але я точно знаю, що від зеленинки вони ніколи не відмовляються. Їм не вистачає взимку зеленої трави, тому раз на місяць я вирощую їм ось так пшеничку до зеленого стану. Курочки мене погано знають, бо я тут не часто з'являюся. Курником у нас займається мій чоловік, тому вони такі боягузки. Але бажання поїсти щось зелененького і смачненького переважає, тому згодом вони виходять і починають насолоджуватися своєю зеленинкою.
Був якийсь такий період, коли наші курочки зовсім не неслися, хоча у нас вони молоді, влітку ми їх оновлювали. В курнику є автоматичний підігрів, тому їм не холодно, думаю, що їм просто не вистачало якихось вітамінів. Курник у нас маленький, але там тепло. Все ми робили з чоловіком своїми руками. Ось такі в них є гнізда, де вони нам несуть яєчка. Зараз кожен день ми збираємо по 5 яєць, але сподіваюся, що ось такі вітаміни, як пророщена пшеничка, допоможе їм набратися сил, набратися вітамінів і нестися набагато краще. Таке відео у мене вийшло про курничок, про курочок. Сподіваюсь, вам було цікаво, може комусь було і корисним. А зараз я з вами прощаюся. Миру, добра і всім пока-пока.